Що ж, друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі компанії VaSh CaRs і думаю, що по цій класній топовій лінзованій оптиці з такою ледівською смужкою ви можете вже знати, що за автомобіль у нас у наявності. Так, знову у наявності всіма улюблена, популярна Honda CR-V, яку ми підібрали у Німеччині, привезли в Україну, розмитнили, сертифікували і сьогодні вона поступає у продаж для вас. Цей автомобіль, друзі, не повноприводний, він передньоприводний, тому він на 1.6 дизельному двигуні, на механічній шестиступеневій коробці передач, на хорошій комплектації цей автомобіль і 2014 року випуску.
Ціну, друзі, ви можете на цей автомобіль бачити вправо з правого кутку зверху або в описі під цим відео. Детальніше про автомобіль розказую вам вже прямо зараз. Це серебристий металік, дуже класний колір. Автомобіль без жодного підфарбування по кузову, просто весь в рідненькій фарбі. В кінці ми будемо перевіряти цей автомобіль також додатково на лакофарбне покриття, точніше лакофарбне покриття перевіряти будемо товщиноміром і будемо також проводити нашу комп'ютерну діагностику. Тому обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Ми там все чітко перевірили, максимально чесно показали про цей автомобіль. Так, отже, друзі, автомобіль ми підібрали у Німеччині. Попередньо його оглянули, протестували, можна так сказати, проїхалися. По ходовій частині в нього все в нормі, проблем ніяких немає абсолютно. Тут йде шестиступенева механічна коробка передач, в принципі, з механікою взагалі ніколи проблем немає. По електронних системах тут все також в нормі, і саме головне — це чесний і перевірений його пробіг. В кінці також буде наша комп'ютерна діагностика, якою ми вам покажемо, що пробіг в ньому дійсно рідний. Тому що може бути краще за хороший якісний автомобіль, який йде без підфарбувань по кузову, отже він не мав ніяких жодних ДТП, жодних пошкоджень та автомобіль з хорошим і рідним пробігом. Так, показую, лінзована оптика, класна лінзована оптика з ледівською смужечкою, фари гарненькі, без запотівань, без тріщин, без сколів. Противотуманні фари знизу ви можете бачити, парктроніки перед-зад, омивачі фар. Дуже такий класний серебристий металік, дуже важкий колір насправді, він дійсно дуже гарний, але важкий, якщо от в плані там, наприклад, фарбувань чи тому подібного. Але <clears throat> наші автомобілі, як ви бачите, вони всі в рідній фарбі. Бампер може різнитися, не кажіть, друзі, що там щось було фарбоване, щось було міняне. Це оригінальне, просто бампер завжди відрізняється по кольору, оскільки фарба на метал і на пластик лягає по-різному, тому відтінок завжди різниця. Тому, кажу ж, знову ж таки, фарба все в оригіналі, провіряли товщиноміром попередньо і вам відзняли також цей уривок. Тут йде хороша резина, оригінальні легкосплавні диски Honda, дуже круті, вони гарно виглядає на цих дисках автомобіль. Немає ніяких таких царапин автомобіль, чистенький, рівненький, вм'ятин також немає. Ну, реально хороший, якісний автомобіль. Стопи цілі, без запотівань, без тріщин також. В них дуже в Хондах часта проблема от по низу стопа, воно пускає тріщину, тому обов'язково завжди перевіряйте це. Кажу, в наших автомобілях вони завжди, ну, цих таких нюансів їх немає. Так, йдемо по днищу. Все в ідеалі, це Німеччина, країна хороша, там клімат також хороший, тому по днищу питань бути не може. Камера заднього виду присутня в цьому автомобілі. Задня кришка, вона йде з двох частин, верхня частина це йде металева, а нижня частина йде пластикова, тому ми товщиноміром її не перевіряємо. Букви присутні, логотип присутній, все в оригіналі так, як воно є. Бачите, дві підсвіточки, камера заднього виду, все так в оригіналі, все класно, все круто. По верху, друзі, криша цілесенька, стоп цілий, рейлінги маємо і такий плавничок, там антенка йде. Так, з цієї сторони.
З цієї сторони, друзі, також все в порядку. Бампер задній цілий, має парктроніки, має світловідбивачі, вони також всі цілесенькі. От такі хромові частини навкруг вікон в гарному стані. В принципі, абсолютно ніде не видно ні вм'ятинки, ні подряпинки, все гарненьке. Дійсно гарний автомобіль, збережений, з гарним пробігом, чесним пробігом, ми його перевірили. Тому рекомендуємо такий автомобіль до покупки. Що вам розказати ще про цей автомобіль? Автомобіль, я кажу, приїхав своїм ходом, він з Німеччини, ми його підібрали там, приїхав він своїм ходом. Тому що може бути краще за автомобіль, який приїхав, як би сказати так, не 1000 кілометрів своїм ходом. Дійсно, друзі, немає краще, бо автомобіль в цей кілометраж він протестувався, перевірився повністю. Якщо він приїхав вже такий кілометраж, то по Україні декілька навіть сотень кілометрів він проїде без проблем, абсолютно. Так, по салону. Салон тут гарний, комплектація тут хороша, мультикермо, повний електропакет, камера заднього виду, підігріви сидінь, все є. Заводимо автомобіль, слухайте, як легко заводиться. Заглушили, завели, заглушили, гарно заводиться, слухайте тепер з вулиці. Заводиться дійсно дуже легко, гарнесенько, лишніх посторонніх звуків ніяких немає абсолютно. Дверка закривається добре, пробіг 208 988 км, тобто 209 тисяч, можна так сказати. Дзеркала складаються без проблем, з цим проблем також ніяких немає, в принципі, майже ніколи. Так, електрорегулювання ліве працює, з правої сторони, праве працює також. Все класно. Так, ідемо далі. Центральний замок відпрацьовує, це блокування дзеркал, вікон точніше, перепрошую. Вікна відкриваються, закриваються. Перевіряємо кожне вікно, кожний склопідйомник, щоб працювали моторчики, щоб працювали самі кнопочки, клавіші, щоб все було ідеально, в принципі, без проблем. Тут ми маємо ось такий огляд до задніх пасажирів і такий бардачок для очків. Так. Світло має два режими, є примусове і є на відкривання дверей. Тут при відкритті цього сонцезахисної такої шторки у нас є також дзеркало, і воно включається світло там при відкриванні. В принципі, це стандартно в більшості автомобілів, але все ж показую вам кожну таку дрібничку. Так, руль в гарненькому стані, не фарбувався, не перешивався, все в оригіналі. Кожна кнопочка, як ви бачите, дивіться на рулі, видно кожну букву, кожну циферку, все як є, так воно і видно, і в дійсно гарному стані. З лівої сторони управління у нас йде бортовим комп'ютером.
Можна переключати, є російська мова. На жаль, немає української мови, але все ж надія є, що вона її встановлять. Тепер автомобілі, я вважаю, мають кожний мати українську мову, тому будемо надіятися. Тут є підрульові такі перемикачі, це управління до телефону, коли під'єднаний Bluetooth можна говорити, а тут управління до нашого також бортового комп'ютеру, який знаходиться в спідометрі посередині. Там переключати, можна дивитися розхід палива, який запас ходу, можна заміряти кілометраж, точніше, якось такого плану. В принципі, все стандартно. Тут і датчик світла є, автоматичний датчик світла, автоматичний датчик доща, все в цьому є. Тут є екорежим, умивачі фар, вимикання парктроніків і вимикання противозаносу. Знизу такий бардачок. Кожна кнопочка працює, як ви бачите, дивіться. Парктроніки показував, противозанос показував і екорежим засвічується, все, питань нема. Омивачі фар не перевіряємо, бо зразу забризкає нам весь автомобіль. Магнітола працює, це штатна оригінальна, її можна замінити на сенсорну при бажанні, тому вони взаємозаміняємі, проблем з цим нема. Двохзонний клімат-контроль працює. Всі ці кнопочки я вам в кожному відео їх показую, тому не буду затримуватись, в принципі. Покажу вам по коробці передач. Дивіться, перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Дуже легесенько, можна сказати, одним пальцем. Дивіться, можна переключати, третя, четверта, п'ята і шоста. Без проблем, абсолютно. Навіть задню передачу трішки важче включити одним пальцем, бо її потрібно більш в сторону по цей затиснути. От, тому так, дивіться, задня передача включається автоматично. Бачите, я в шосту був включив, тому було важко. Зараз попав на задню, її треба більш, друзі, притиснути вниз і в сторону тоді. Тоді включається автоматично задня передача, і у нас камера заднього огляду також включається без проблем, і вона показує, вона чітка, гарна, з цим проблем немає ніяких. Тут ми маємо старт-стоп, передні підігрівчики. Гарно працюють, вони також ми перевіряли цей етап, і розетка на 12 вольт. Такий підкарманник, який закривається, в рестайлінгових моделях він вже не закривається, тому як є, друзі. Сидіння. Сидіння шкіра Алькантара, хороша така середня комплектація, я б сказав, бо є шкіряні сидіння, шкіра Алькантара і велюрові. Тобто в Honda нема різного такого вибору, в них є таких три типи сидінь. Склопідйомнички працюють що там, що там. Сидіння заднє в ідеально новому стані, практично майже ніхто не їздив. Передню торпеду я вам показав, виглядає ззаду гарно, просто, надійно, все так, як, в принципі, робить Honda. Немає нічогось такого сильного наворотів, але Honda це, в принципі, автомобіль, який славиться своєю надійністю і комфортом. Тому саме цей етап, в принципі, саме це в автомобілях ми це і цінуємо. Так, по задній частині, друзі, задній багажник.
Все класно, тут багажник не затертий, є поличка, є докатка, домкрат, ключик. По стандарту все є, багажник не має ніяких подряпин, це дуже велика рідкість, що він був в ідеальному стані. Тут він такий, тому все класно. Задні сидіння з цієї сторони ідеально нові також, ні одної царапинки не мають, потертості ніде не мають. І звідси покажу вам ще переднє сидіння, друзі. Також все в ідеалі, все класно, що пасажирське, що водійське сидіння як нове. Виглядає дуже гарно, тому, в принципі, показувати особо тут затрачати часу я не маю на чому. Що ж, друзі, стандартна слідуючий етап діагностики – перевірка лакофарбного покриття. Погнали з капоту. Починаємо. 85, 85, 86, 94, 94, 101, крило. 88, 95, 90, 96, стійка, 104, 83, 99, 106, криша. 113, 99, 91, 85. Все в оригіналі. 101, 91, 75, 91, 99, 90, 79, 92, 102, 102 з цієї сторони, 84, 84, 75, 92. Задня ляда 196, 250, 150, 213, 246, 233. Задня стієчка 104, 104, 105, 98, 90, 100. 92 по криші йдемо. 97, 92, 92. Так, задня арка 77, 80, 74, 83, 79, 79, 88, 88, 80, 128, 122, 130, 160, 130, 117, 178. І тут 200, 230, 190, 218, 300, 275, 197 і 194, друзі. Як ви бачите. Автомобіль, друзі, весь в рідній фарбі. Ось це наше крило має підлакування. Можливо, були якісь або подряпинки, можливо, десь якийсь слой лаку поліз трішки, але думаю, що, скоріше всього, від подряпин. Тобто ось це крило в співвідношенні, якщо у нас тут 85 має, Як ви бачите, стієчка у нас має 97, дверка у нас має, тут вже перехід робився, 148, от, до прикладу візьмемо. То вже от крило, воно має 180, 200, 218, 197, знову ж таки. Це крило має підлакування. Тут у нас все в оригіналі. Все в оригіналі. Тут у нас теж в оригіналі і задня кришка багажника. Тобто це пластик, ось ця частинка, можливо, теж від подряпин, бо часто беруть за ручки. Я думаю, вона має підлакування. Не фарбоване, а лак лакований. 200 б'ється, тобто. Ніякої шпаклівочки, ніякої фарби, десь незначний якийсь слой лаку. Тому я думаю, що ось цей елемент, він був трішки підлакований. Все інше, як ви бачили, друзі, от в оригіналі. Можу вам пробити ще також пройоми, в принципі, пройдуся, щоб ви знали, 50, половинка, 58, 58, задній 48, 55, 51, 47, 51, 51. Все оригінальні, прийоми оригінальні. Переднє крило лак, задня кришка багажника лак. Все в оригіналі, ніякої шпаклівки, ніяких підфарбувань, ніяких жодних ДТП чи пошкоджень. Оригінальний класний автомобіль. Пригнали з Німеччини, тому кого цікавить, телефонуйте, ми погнали до слідуючого етапу діагностики, комп'ютерної діагностики. Друзі, завершальний етап діагностики, ми перейшли до нього, включаємо, заходимо по двигуну. В принципі, забув вам показати, що по всіх блоках помилок не виявлено, але зараз ми вийдемо і вам це покажу повторно. Поток даних, дивимось. Так. Форсунки, тобто інжектор. Хто як називає, як воно пишеться, в кого, в принципі, по-різному в різних комп'ютерах буває. Інжектор 1 0,7, інжектор 2 0,4, інжектор 3 0,8, інжектор 4 0,3. Все чітко для пробігу, який у нас пробіг, ще раз, друзі, хто пам'ятає, 209 тисяч, якщо не помиляюсь, має, ой, якщо має бути. Так, 208 тисяч, так, 988 кілометрів. Для цього пробігу просто суперовий показники, суперові. 0,8, 0,5, 0,9, 0,3. Як ви бачите, вони міняються, тому це ще не факт. Автомобіль холодний, зараз прогріється, я думаю, вони врегулюються, будуть в межах норми ще краще. Тобто всі позначки до плюс-мінус одинички, це є взагалі ідеально. Виходимо. Так.
Регенерація. Расстояние, пройденное с момента последней успешной регенерации DPF. Дизельний паливний фільтр. 154 тисячі, 154, перепрошую, кілометри, 670 метрів. Все класно, регенерація проходила, і вона тут, я думаю, сажі навіть не буде мати цей автомобіль, ця хондочка. Що ж я вам казав, друзі, 0,9 мг. Це просто легенька пилючка десь там є в ньому. 0,9 мг. Це незважаючи на те, що 150 км після останньої регенерації наш автомобіль проїхав. Виходимо, по блоках показую. Все зелене або сіре. Червоних нема, помилок не виявлено. По двигуну забув, ще раз зайдемо, показати вам основне, в принципі, якщо вийде, те, що всі переживають. Так. Тут по двигуну немає. Виходимо. Є по АБС. Саме головне в автомобілі – це перевірити його дійсність пробігу. Незважаючи на те, друзі, що в нас є всі витяги з Honda сервісу, в принципі, я можу вам зараз показати також роздруківки, там, де автомобілі обслуговувалися. Але один з найважливіших етапів в нашій роботі – це максимально надати вам пригнати, перевірити максимально чесно автомобіль і якомога достовірніше. Те, щоб показати вам не тільки те, що ми кажемо, що там дійсно рідний пробіг, а який там є, такий є. Ні, ми перевіряємо, бо багато автомобілів зараз скручених, ми дійсно, друзі, перевіряємо і не тільки, наприклад, по ВІН-коду, там сервісна книжка в нас є, але й комп'ютером. Це важливо, бо люди, які скручують, вони скрутили в машині пробіг і все. І вже буде тут відображатися вам зовсім, зовсім інший пробіг. Але наш комп'ютер професійний, він вам покаже дійсно той пробіг, який є рідний в автомобілі. Тому зараз ми дивимося. Цей автомобіль ми приганяли, тут мусить бути 100% рідний пробіг. Отже, 208 тисяч 688 кілометрів. У нас по автомобілю 208 тисяч 988 кілометрів. Розбіжність 300 кілометрів. Взагалі дуже класно, малесенька, дуже малесенька розбіжність 300 кілометрів. Як ви вже знаєте, в попередніх відео я вам казав, по офіціалах, тобто по Honda, там Volkswagen, інших марках немає значення, розбіжність допускається до 10 тисяч кілометрів. Колеса – це АБС, наприклад, я дивлюсь, антиблокіровочна тормозна система. Десь колеса пробуксували, десь затормозили, щочик промотав, тому розбіжність 300 кілометрів це взагалі нічого не говорить. Пробіг у нас Форсунки гарно працюють, регенерація проходить. Основне те, що в автомобілю ми перевіряємо, ми багато інших, звичайно, перевіряємо ще систем, але вам показуємо основні, щоб не затрачати багато часу. Тому, друзі, якщо вас ще цікавить якась інформація, телефонуйте, пишіть, ми вам відзнімемо, добавимо, що потрібно. Основне ми вам показали, це рідний пробіг, це хороша топливна система і гарно проходить регенерація. Тому, кого цікавить автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд тест-драйв, ми вас чекаємо у нашому місті Радивилів, як завжди, по стандарту. Всім хорошого дня, дякуємо за перегляд.